Російський президент Владімір Путін зустрівся цього дня із очільником Китаю Сі Дзіньпінем в Узбекистані. Найбільше уваги привернув не сам факт зустрічі, а сказане і не сказане двома лідерами. Оглядачі звертають увагу на коментар Путіна, де він зазначив: Москва розуміє, що Пекін має питання і занепокоєння щодо України. Сам очільник Китаю про Україну у публічних коментарях не згадав. Колишній посол США в Росії Майкл Макфол написав: це надзвичайно важливо. Сі не підтримує Путіна ані озброєння, ані справжніх слів солідарності, лише бажання купляти російські енергоносії з великою знижкою. Історик і дослідник Китаю Сергій Радченко підсумував зустріч так: виглядає, що Путін у відчаї, а Сі у керівній ролі. А як ситуація виглядає із Лондона? Про це поговоримо із Богданом Цюпином, який приєднується до ефіру. Богдане, вітаю. Чи можна з цієї однієї зустрічі і коментарів, які ми почули, робити висновки, що відносини між Росією і Китаєм не є аж такими міцними, і що у відносинах між Путіним і Сі з'явилося певне тертя?
Юлію, оскільки я зараз розмовляю з Лондона, то насамперед я мав би згадати про сьогоднішній протест чи про те, що стало відомо сьогодні, що група депутатів британського парламенту заявила, що протестує проти запрошення британським урядом керівника Китаю на державний похорон королеви, що має відбутися тут у Лондоні у понеділок. Ця група депутатів гучно заявляє, що з огляду на те, що вони називають політикою геноциду щодо уйгурів у Китаї, це неприпустимо. Зараз ми не знаємо, хто саме приїде з Китаю на похорон королеви до Лондона, але у Пекіні заявили, що це буде делегація високого рівня. Отже, є певна атмосфера того, як дивляться на Китай, як дивляться на Росію з огляду на багато чинників. Коли йдеться про оцінку заяв і китайської сторони, і російської, то вказують на те, що Китай з одного боку з задоволенням використовує російську війну в Україні для того, щоб критикувати Захід, критикувати НАТО, критикувати США. Але, очевидно, для багатьох спостерігачів, а також з того, що сам Китай, з його сторони не пролунало жодної згадки питання України, а це вимушений був робити сам президент Росії Путін, показує, що ситуація, очевидно, не дуже приємна, не дуже зручна, зокрема для Китаю.
Богдане, позицію США щодо відносин Москви і Пекіна ми знаємо. А як Європа дивиться на зближення Росії і Китаю і чи намагається цьому завадити?
Ну, я би почав з найсвіжішого того, що Урсула фон дер Ляєн, президентка Єврокомісії, нещодавно виголосила ключову промову про стан Союзу, стан справ у Європейському Союзі, де вона двічі згадала про Китай. І двічі це було негативно. В одному місці побоювання про те, що Китай контролює важливі природні ресурси, і вона сказала, що європейцям треба домогтися, щоб були стратегічні запаси і щоб уникнути залежності від Китаю. У другому місці ще гостріше Китай був звинувачений у причетності до кампанії дезінформації у Європейському Союзі. Отже, ситуація така, і нагадаємо, що велика угода між Європою, Європейським Союзом і Китаєм, яка була досягнута ще кілька років тому, фактично заморожена, вона не ратифікована після того, як Китай запровадив санкції щодо низки європейських представників, зокрема депутатів Європейського парламенту. І саме там, у середовищі європейських депутатів, цими днями пролунав заклик до Європи розвивати відносини саме з Тайванем, що у Пекіні, очевидно, сприймуть з незадоволенням. Головне, що можна сказати, що те, що зараз виглядає як золота епоха відносин, розвитку відносин між Європою і Росією, зараз виглядає у минулому.
Дякую, Богдане. На зв'язку із Лондона був мій колега Богдан Цюпин.